Вітаю, друзі, і продовжую огляди спорядження від Берлоги. Значить, нещодавно ви бачили, як я е, чіпляв гамак бродяга і тент аскет. Також тут у мене ви можете побачити е, теплу фелонь, фелонь армії, про неї відео також є. Ага, ось ще гамак хатинка, на нього також є окремий огляд. Всі посилання будуть в описі до відео, кому цікаво, переходьте, подивіться обов'язково. Дуже круті речі, однозначно можу рекомендувати всім е, туристичне спорядження від українського виробника Берлога. Але сьогодні хочу ще про деякий, скажімо так, деяке спорядження Берлоги розповісти. Ось бачите рюкзачок красивий, там є фелонь, там є е, гамак, там є тент, там є все, щоб нормально отаборитись і реально там переночувати декілька ночей з комфортом, в теплі, в сухості. Але що буде, коли десь в дорозі раптом почнеться сильний дощ? Е, Є для цього рішення в Берлоги і є для цього дощовик від Берлога, про який я зараз в цьому відео вам і розкажу, і покажу його, як він виглядає, як ним користуватись. Ну а перед тим, як почнемо огляд, хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз бачите на екрані. Також, в кого є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства. Для цього буде посилання в описі до відео. І окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, інтернет-магазин стартових пістолетів, це ножова майстерня Ingul, ножова майстерня Teren Blade і ще одна ножова майстерня B P S Knives, а також Guns Hub, це український мілітарний маркетплейс. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а ми переходимо до огляду дощовика від Берлоги. Ну, власне, моделюю таку ситуацію, йду я собі з рюкзачком, там у мене все необхідне спорядження, там все є, що треба для того, щоб виживати в абсолютно будь-яких умовах декілька днів, але раптом почнеться дощ. На жаль, продемонструвати я це не зможу, бо дощі у нас вкрай рідко бувають, і просто впіймати цей дощ, щоб зняти огляд, ну, дуже й дуже складно. Тому уявляємо, що починається сильний дощ. Для цього, при цьому я із кишені своїх широких шорт дістаю ось такий пакетик з е, прапором України, з написом «Берлога in U A», «Берлога Магаз», ось такою бірочкою, на якій написано «Все буде Україна», і навіть е, свисточком. Все працює, все круто. Значить, в даному чохольчику, власне, і знаходиться е, дощовик від Берлоги. Дістається наступним чином, чехольчик у нас залишається окремо, ховаємо його кудись в кишеньку, щоб він не намок, щоб він також був сухим. І далі беремо, розгортаємо, власне, дощовик.
Пончо-дощовик. Тут у нас всередині є капюшон. Нам треба запхати туди голову. Так. Далі все це діло розправляємо. Перепрошую, зовсім забув про мікрофон і уявлення не маю, як ви будете мене чути, коли я в цьому дощовику. Значить, розправляємо його. У нас є на задній частині два фастекси. І так само ось передня частина, тут також є два фастекси. Якщо ми їх з'єднаємо, ну, ой, я неправильно зробив. Я неправильно зробив. Значить, передні два фастекси ми з'єднуємо позаду, а задні два фастекси ми можемо з'єднати попереду. І ось таким чином я повністю захищений від доща. Як бачите, моя спина з рюкзаком, з усім спорядженням, з яким я можу виживати декілька днів, також повністю захищена від дощу. При цьому руки у мене вільні. Якщо ми беремо, наприклад, військових, то вільні руки дозволяють нам спокійно тримати в руках автомат. Також ми можемо, ну, наприклад, цю штуку роз'єднати, тоді у нас буде більше свобода дій, ми можемо більше собі крутити, вертіти руками, але буде трошки вітер туди задувати. Тому для максимального захисту закриваємось повністю. Так, трошки нас це пончо сковує наші рухи руками, але, ну, в принципі, якісь маніпуляції, там телефон дістати, щось поклацати можна буде. У нас, здається, навіть ні, не залишається доступу до кишень, але якщо розстібнути задні фастекси, то у нас вже є доступ до кишень. Ну, коротше, ось так це все працює. Будь ласка, є капюшон, у капюшона є затяжечка, можемо затягнутись ось тако, щоб нам навіть в очі дощ не потрапляв, і визирати через таку невеличку щілинку. Так, ну, по основним моментам ніби все. Капюшон, до речі, можна скинути, і тоді буде не так жарко. Це основна функція пончо дощовика від берлоги. Перепрошую за мікрофон. Це, ну, відповідно, захист від дощу. Але так як це берлога, то штуки у неї досить універсальні. І дане пончо можна використовувати багатьма способами. Один з них це, наприклад, як тент можна його використовувати. Для цього є спеціальні петлі, спеціальні кріплення, які я вам зараз продемонструю. Ось так це виглядає всередині, така типу як плівочка. Ну, це, мабуть, той самий водонепроникний шар, який захищатиме нас від дощу.
І по кутах маємо ось такі прошиті посилені куточки, маємо тут петлі, за які дане пончо можна натягувати для того, щоб зробити якесь укриття, ну тобто використовувати просто як звичайний тент. Є ще деякі інші варіанти використання, але то вже все другорядне, ну типу просто, як це називається, футпринт, просто щоб розкласти його на землю, розкласти там якісь свої речі, щось там пошукати, познаходити. Але от самі основні моменти — це, звичайно, пончо-дощовик і це тент як невеличке укриття. Також, до речі, ось всередині є такі ж самі трикутнички посилені з петельками. Ну, і як я вже казав, фастекси, в принципі, це і всі органи керування даним, даним спорядженням. Так, що там по часу, нормально чи ще треба щось? Мабуть, треба ще щось наговорити. От, блін, яке коротке відео в мене вийде. В принципі, більше не бачу, що тут розказувати. Прошито все якісно. Блін, тканина класна, міцна, має витримувати, і дуже великий плюс, що воно займає дуже мало місця, його можна ще й скомпресіювати і просто запхати в якусь кишеню. Ну, в даному випадку в мене шорти, але якщо це будуть е, штани, військові штани, то от в бокову кишеню кудись можна спокійно собі запхати. Е, я думав, що є невеличким недоліком окремий чохол. Е, чому я так думав? Тому що він може загубитись. Було б непогано, якби цей чохол був частиною самого дощовика і він складався в нього, ну, типу, як в кишеньку. Е, можливо, це було б дещо зручніше, але можливо і ні. Тому що чохол, коли ми, коли він у нас окремий, ми його знімаємо, він у нас знаходиться десь в кишені в сухому місці. І ми в нього можемо спокійно собі запхати наш мокрий дощовик, е, коли закінчився дощ, і після цього е, дощовик у нас не буде мочити наші інші речі, не буде мочити нам кишеню, чи де ми там його будемо переносити. Можливо, в цьому і є сенс прямо окремого чохла, хоча, ну не знаю. Felon Army, вона складається в свою власну кишеню, яка і є їй чохольчиком, і, на мою думку, це дещо зручніше, тому що чехол можна реально десь пролюбити. У самого чохольчика є також чотири петельки, так, їх чотири, чотири по всім куточкам. Це нам допомагає його кріпити кудись на спорядження, на якийсь карабінчик, на якусь мотузочку можна підв'язати і, ну, і, в принципі, будемо щасливі і задоволені. Ну, на цьому, мабуть, все, друзі. Ось такий коротенький огляд дощовика пончо тента від Берлоги. Знову ж таки, український виробник, дуже якісні речі, всіляко всім рекомендую ними користуватись. Щодо теплого теплої фелонь армії. Це взагалі всім рекомендую, особливо військовим. Зараз вже ночі не дуже теплі, і взяти з собою таку фелонь десь на чергування просто кайф, тому що вночі в теплі можна собі зігрітися легко, спокійно, вдень, коли нам воно не потрібне, його складаємо, використовуємо як подушку десь під голову кинути, вже буде зручніше перебувати на тому самому чергуванні. Якщо раптом піде дощ, то е, маємо ось такий дощовик. Якщо дощовика з собою немає, то навіть ту фелонь можна на себе накинути і залишитись сухим. Так, там немає капюшону, але то вже такі моменти. Краще хай намокне голова, ніж повністю промокнете. Ну, але взагалі-то рекомендую всім також категорично ось такі мати дощовики, пончо. Нам видавали якісь китайські, можливо, колись пізніше я його вам продемонструю. Сьогодні я його забув просто з собою взяти. Але ось такий, ну, реально на порядок якісніший, на порядок продуманіший, багатофункціональніший, надійніший, ніж ті китайські, які нам видавали. І я думаю, прослужить ось таке пончо від берлоги набагато-набагато довше. Тому, кого зацікавило, в описі буде посилання на дане пончо. Також по промокоду Polikarpovich можете отримати знижечку п'ять відсотків, що класно, що приємно, що, що блін, ну, непоганий бонус як для моїх глядачів. На цьому все, друзі. Дуже дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам мого каналу. Список ви бачите зараз на екрані. Також долучайтесь до спонсорства по посиланню в описі. І на цьому все. Всім ще раз дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Буде ще купа оглядів як спорядження, так і всяких інших різних цікавих речей. На цьому все, друзі. Бувайте, до зустрічі!